Ура, кошенята, попліткуємо і сьогодні говоримо про те, що Данилко – це позорисько, як кажуть. Маша Кондратенко і лейбл ENKO. Alekseev українізується, Бадоєв Полякова та Горбунов в США. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Пам'ятаєте, на днях ми з вами розбирали скандал між Скрипкою та Андрієм Данилко, як обізвав та зверхньо повів себе Скрипка по відношенню до Данилка. І мені здавалося, що образ Вірки Сердючки – це ледве не єдиний артист в нашому суспільстві, в якого немає хейту. Ну, тобто у Сердючки, в принципі, в природі не може бути хейтерів. Але я помилявся, і в одному із наших відео я знаходжу наступний коментар, який мене, чесно кажучи, шокував, тому я хочу його зачитати і прокоментувати. Слухайте уважно. Сердючка не просто резинова жінка, а взагалі не жінка, а фактичний трансвестит. Для мене Сердючка таке саме позорище, як артист, як і Зеленський, як президент. І більшої шароварщини, ніж у Данилка, важко собі уявити. При цьому він таки, можна сказати, патріот і не дурень. Але з талановитістю Скрипки і близько... <laughs> Я не можу зачитувати це всерйоз, господи. Але з талановитістю Скрипки і близько не можна ставити, як і зі значенням для української поп-музики. Його творчість не має чого і порівнювати. Скрипка стоїть набагато вище. Значить, Скрипка може бути жовчним і заздрісним, чи гострим на язик, але не за те ми його цінуємо. Читати, що Сердючка – це святе, дуже смішно. Ніхто й не каже, що Сердючка – це святе. Але якщо порівнювати, на мою думку, а я нагадую, що у нас пліткова спільнота, ми ніколи нічого не стверджуємо. У нас тут просто авторська думка, суб'єктивна, маємо на це право, ми ж пліткарі. Отже, Сердючка – це значима фігура в українській поп-культурі, тому що Андрій Данилко – це справжній феномен. Скрипка, ну я його пам'ятаю з піснею «Весна», на цьому все. Безумовно, він займає якусь свою певну нішу, можливо, це... Ні, неможливо, це нішевий артист, але Андрій Данилко – це масова культура. І без Андрія Данилка взагалі, на мій погляд, неможливо уявити українську сцену. А Скрипка – це, ну, <clears throat> Розумієте? Ну от що тут ще додати? Я взагалі в шоці, що є такі люди, які вважають Андрія. До чого взагалі оце трансфіт? Що це взагалі таке? Що це за трансфобія? Що це за людина, яка написала цей коментар? Для мене це просто дикість. Данилко взагалі нікого не чіпав в тому конфлікті, нікого не соромив, ні з ким не вступав в діалог. І якби я взагалі не підняв цю тему, то ніхто б взагалі, мабуть, про це не говорив, тому що воно пройшло десь там повз вуха та очі наших глядачів. Але наші кошенята є скрізь і всюди і скидують мені, дивися, латвійський телеканал. І тут з'являється Скрипка, який своїми діями показує, що ми не лояльні одне до одного всередині країни. Тобто, окей, дивіться, срачі, їх буває багато, у мене безпосередньо багато буває конфронтацій з іншими артистами, але це наші внутрішні справи. І коли ти виходиш на міжнародну арену, не потрібно це транслювати там. Тому що в такий спосіб ти підкреслюєш, що у нас немає єдності. Єдність є, просто у нас можуть бути розбіжності в поглядах. В творчості, на музику, на дії артистів, скандали і так далі. Але те, як це подав Скрипка, виглядає дуже недоречно, дуже грубо, з порушенням професійної дистанції, і це повністю показує, ким є насправді Олег Скрипка як людина. Тож усім хейтерам сердючки середній пальчик. А що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось, тому що я був, м'яко кажучи, здивований і не міг не додати цієї історії, точніше цієї теми в сьогоднішній випуск пліток.
Друзі, всім привіт! Сьогодні хотіла би підняти тему про взаємоповагу серед людей, а особливо серед колег, серед людей, які знаходяться в одній сфері. І в мене це є. Я поважаю людей, які працюють в сфері музики, в сфері творчості. Я не дозволяю собі ніяких різких висловів з приводу їхньої творчості. А от лейбл ENKO, я думаю, що нічого не знає про взаємоповагу до своїх колег, і це ми можемо побачити в мене в наступних сторізах. Чесно, дуже хотілося б почекати відповідь ENKO на це і дізнатись думку артистів, які співпрацюють і знаходяться в якійсь взаємодії з цим лейблом. Бо мені б хотілося трішки змінити наш шоу-бізнес, щоб ми всі поважали один одного.
Пам'ятаєте, у Могилевської була пісня «Я завелась, останови меня». Майже те ж саме відбулося з Марією Кондратенко. Ви побачили на відео її обурення, а обурення спричинило наступне відео в TikTok аккаунті лейблу ENKO.
Ти думаєш, що українська музика звучить так?
Але насправді українська музика – це ось це.
Я так розумію, що Настя стала СММником лейблу ENKO, чи то їх обличчям. Настю, я тебе вітаю. Це дівчинка, яка на цьому відео. Ми з нею разом працювали у Могилевської. Вона досить яскрава, досить талановита. І мені здається, що ось цей талант склався. Так, я сказав Настю привіт чи не сказав? Що в мене з пам'яттю? Настю, привіт, якщо не сказав. Отже, я думаю, це сталося по дурості. Ну, тобто, Настя хотіла як краще, вийшло як гірше, тому довелося вибачатися публічно. А зараз про ENKO ми з вами ще поговоримо. Давайте я зачитаю, як з цієї ситуації вийшов сам лейбл. Отже, в своєму Instagram Stories вони написали: Маша Кондратенко, Позитив, Анна Трінчер, Юлія Лущинська, щиро перепрошуємо за даний випадок у всіх артистів, яких могли образити. Визнаємо свою провину. Ми знаємо, що таке хейт, адже часто з ним зіштовхуємось, і ми точно не хочемо, будемо перетворюватись в кампанію, яка топить інших, щоб вигідно підсвітити себе. Маша Кондратенко і Алекс Волк, ми дякуємо, що ви це підсвітили. В якості вибачень хочемо зробити вам медіа підтримку ваших наступних релізів. Маша Кондратенко, вибач за відео, яке було розміщено в TikTok. Нам дуже соромно. Ми не схвалюємо такий контент і відношення до артистів, бо знаємо на власній шкурі, як це неприємно. Інколи творча свобода призводить до людського фактору. Ми цей момент уже пропрацювали з командою. В майбутньому таке не повториться. На що Марія Кондратенко відповіла.
Друзі, всім привіт ще раз про ситуацію з ENKO. Ситуація вирішена, вони вибачились і особисто, і в соціальних мережах, і це приємно. Я дуже сподіваюся, що такі ситуації не будуть повторюватись ні зі мною, ані з іншими артистами. Дуже важливо вміти визнавати свої помилки, свою провину і вибачатися за це, як це зробили ENKO. Я збентежить, якщо вам щось не подобається чи турбує у відносинах з вашими колегами, не мовчіть про це, говоріть про це, бо ніхто не має права засуджувати творчість, бо це творчість.
Тобто розійшлися полюбовно, але Марію це так сильно заділо через те, що, побачивши відео в Тіктоці з нативним висміюванням її творчості в той момент, коли нещодавно представники лейблу зв'язували зі співачкою і пропонували їй контракт, співпрацю. Так, я згоден, що лейбл ENKO веде досить агресивну кампанію будь-якою ціною отримати того чи іншого артиста. З одного боку, це добре. Але мені здається, що ENKO черпає модель своєї поведінки та бізнесу від Atlantic Records американського. Адже саме Atlantic Records дуже агресивно нав'язує своїх артистів, витісняє своїх конкурентів.
Тож подивимось, до чого це призведе, адже на сьогоднішній день складається враження, що ENKO хоче стати монополістами на ринку, адже вони навіть створюють штучні проєкти, і я знаю, які. Не можу поки що озвучувати, щоб не підставляти наше кошеня, але по суті ENKO дуже багато формує штучних облич в просторі, в українському медіапросторі задля підтримки власних артистів. Тож я розумію, навіщо це робиться з технічної точки зору, але я щиро не розумію, навіщо в період військового стану вести таку агресивну політику. Розійшлися полюбовно, ENKO зробили усе правильно, визнали свою вину, а Настя, авторка TikTok відео, скоріш за все отримала або серйозне попередження, або її звільнили. Адже політика по відношенню до співробітників теж дуже жорстка, наскільки мені відомо, в лейблі. Не можу стверджувати, не знаю подробиць, але принаймні чув від наших кошенят подібну інформацію. Тому мені взагалі цікаво, хто стоїть, хто фінансує лейбл ENKO. Я звертаюся до наших кошенят, кому що відомо. Надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо розібратися в тій чи іншій ситуації, яка відбувається із зірками. Гарантую вам анонімність. Тож присилайте все, що вам відомо, я вам буду дуже вдячний. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Також там ви знайдете посилання на картку для донату. Якщо маєте бажання та можливість підтримати нас донаціями, буду вам дуже вдячний. А також ви знайдете посилання на мій Telegram-канал, який на сьогоднішній день став невід'ємною частиною нашої пліткової спільноти. Канал активно розвивається, жваво зростає, гарячі дискусії, а найголовніше, я там ділюся інсайдами, секретами, плітками про зірок в повному обсязі, чого я не можу зробити на Ютубі з тих чи інших причин. Тож обов'язково долучайтеся, ви не пожалкуєте. Коротше, завдання до наших кошенят. Кому що відомо про лейбл ENKO, присилайте. Цікаво почитати і сформувати загальний пазл. З точки зору маркетингу і позиціонування себе на ринку роблять усе вірно. Лейбли, мабуть, і повинні саме так працювати. Тим паче жорсткі умови, жорсткий ринок, якого, в принципі, на сьогоднішній день немає, і ми його штучно намагаємось підтримувати. Від там блогерів, медійних облич до лейблів, продюсерів, розважальних телепередач, якщо вони взагалі у нас є в країні. Тому що телемарафон просто витіснив здорову конкуренцію з телепростору.
Хочеться зрозуміти краще, хто стоїть за ENKO. Зрозуміло, хто їх засновник, хто їх просуває, хто їх головні обличчя. Але дуже розумний і дуже хитрий підхід. Тож давайте трішки покопаємо, дізнаємося. Було б цікаво зрозуміти краще, про що ця компанія і які у них цінності. Ось це теж дуже важливо, які вони мають цінності і що вони хочуть надалі транслювати у суспільство. Так, а ми йдемо далі. Що ви думаєте про Кондратенко, про ENKO? Прям зівпадає, вони прям повинні підписати контракт. А ми прямо зараз поговоримо про українізацію. Як ви думаєте, кого українського артиста Alekseev? Давайте послухаємо шматочок його пісні українською. Я так розумію, що зовсім не за горами реліз україномовного п'яного сонця. Подивимося, чи випившого сонця. Як, до речі, правильно, доречно українізувати цей трек. Слухайте, мені в голову навіть не приходить. Якось складнувато. Мимо нас, мимо нас, п'яне сонце. Повз нас, повз нас, хмільне сонце. Не знаю. Окей, Alekseev, думаю, розбереться. До останнього пручався, не хотів перекладати свої пісні українською, але все ж таки зробив переклад і звучить добре. Артисти, які ще сумніваються в перекладі своїх російськомовних хітів, ви повинні зрозуміти, українською мовою ви даєте їм друге життя, вони по-інакшому звучать і вони не менш цікаві аудиторії. І ці пісні будуть теж співати на концертах, нема за що хвилюватися. Але ваш перехід, ваша українізація, вона повинна бути свідомою, вона повинна бути щирою і йти від вашого серця. Тільки тоді музика буде наповнюватись фарбами, буде звучати кайфово. А якщо ви це робите тому, що так треба, умовно кажучи, не очікуйте фідбеку від вашої аудиторії. От як зробила це Камінська. Взагалі хочу вас запитати, хто є прихильником творчості Alekseev, можливо, вам подобаються його композиції. Якщо так, назвіть найулюбленішу пісню. А ми переходимо до наступного відео. Давайте переглянемо шматочок.
Доброго раночку. Фух, сьогодні таке класне утречко. Сьогодні я вперше за 1,5 року вийшов на майданчик знімальний. Будемо робити щось дуже красиве для Олі Полякової. Думали щось маленьке зробити, але щось не вийшло. <laughs> Трошечки мінімалізм по-бадоївськи.
Ну що, я готова. Отакий ніжний лук.
Якщо я правильно зрозумів, тут можете мене виправляти, Алан Бадоєв. <laughs> Алан Бадоєв вперше за півтора роки повномасштабного вторгнення знімає кліп. Не будь-кому, а Ользі Поляковій. Що це може означати? Або Оля Полякова почала заробляти чимало грошей, адже Алан Бадоєв найдорожчий кліпмейкер не тільки в Україні, а взагалі в колишньому пострадянському просторі. Неактуальний термін, але назву так. Або Бадоєв працює за ідеєю, або зробив хорошу знижку Поляковій, адже переконаний в якості продукту, який вони створять. Тобто він замотивований ідеєю. Або реально почали закінчуватися гроші, тому він повернувся до свого ремесла. Хоча до цього зарікався, що йому більше кліпмейкерство не цікаве, але він знову знімає. Ну, молодці, мені було б цікаво переглянути результат. Я в жодному разі, що б там не було, не можна відміняти і хоч якось заперечувати талант Бадоєва. Тому що Бадоєв – це справді феномен в нашому культурному просторі. Можете погоджуватись, не погоджуватись, але це факт. Алан Бадоєв працює, знаходить дуже крутих, талановитих людей. Створює супер якісний продукт. Звичайно, серед молодого покоління з'явилося багато все ж таки конкурентів у Бадоєва, але Бадоєв – це вже рок-н-рол, це класика. І якщо Алан Бадоєв береться за продукт, це означає, що ви отримаєте суперкруту, суперякісну картинку, суперкльову ідею, яку будуть обговорювати всі. І якщо вже Оля Полякова запросила Бадоєва до зйомки кліпу, то це повинна бути суперпісня не нижче рівня «Королеви ночі», як мінімум. Тому що Полякова трішки загубилась. А до початку повномасштабного вторгнення, ось в неї там був експеримент, пісня про якусь дівчинку козу, чи як воно там називалось. Це просто оторви і викинь, як то кажуть, ну взагалі не сприймається. Але в неї були гучні суперхіти. Ну, от хіти, на яких вона до сих пір виїздить. Зараз виїздить, виїжджає, перепрошую. Я ось задумався, які в неї були гучні суперхіти. А лірику, яку вона створює в контексті часу, це зрозуміло, це правильно. Я був на концерті Полякової, артист, який повністю віддається. Це шалена енергетика. Полякова, коли виходить на сцену, вона реально проживає усі емоції. Вона взагалі не щадить свої зв'язки, вона співає як в останній раз і танцює також як в останній раз. Але хіти, от прям супергучні, поки що не було таких треків, таких релізів. Тож подивимось, якщо долучився Бадоєв, наголошую, значить там повинна бути супер пісня, ну як мінімум. Тож Олю не розчаруй, я очікую гучного повернення а не просто непоганої пісні з суперкрутою картинкою. Що ви думаєте з цього приводу? Як вам взагалі така колаборація Бадоєв, Полякова? Давайте поспілкуємось в коментарях. Хочу зачитати вам пост пана Дениса, який розмістив наступне в своєму Фейсбуці. Зачитаю російською, тому що не було перекладу, дуже перепрошую. После скандала с 33 бюджетными миллионами на сериал «Ингулец» Юрий Горбунов улетел в США. На днях вместе со своей женой Катей Осадчей провели элитное мероприятие на Бродвее в Нью-Йорке. Награждение топ-100 американских предпринимателей с украинскими корнями. Бюджет вечеринки – 1,5 миллиона долларов. Билет на вечер стоил около 1500 долларов. Собравшихся развлекал именитый украинский повар Евгений Клопотенко. Также выступала и певица Тина Кароль. Среди гостей были известные балетные танцовщики Катерина Кухар и Александр Стоянов, американский актер Крис Браунинг, его коллега по киноиндустрии украинского происхождения Иванна Сахно, канадская актриса Наташа Хенстридж. А що ми маємо? Пам'ятаєте, коли Горбунов на емоціях записував свій рілс, а це він робив, перебуваючи в Америці, навіть не в Україні. Тобто кінопродюсер, актор Юрій Горбунов збирається за державні кошти знімати серіал про патріотизм, перебуваючи в Америці, наголошую ще раз. На цьому заході був теж Клопотенко. От в мене запитання до нашої системи. Я не знаю, хто там з можновладців за це відповідає, але які виходять, бляха-муха, подвійні стандарти? Клопотенко і Горбунов без проблем можуть перетинати кордон коли завгодно. В той час, коли у військовий стан заборонено виїздити усім чоловікам, громадянам України. Яке лицемірство? Клопотенко, яку він важливу місію культурну несе у світі, що йому без проблем дозволяють виїздити за кордон. Яку важливу культурну місію несе Юрій Горбунов, який без проблем може теж спокійно виїздити з України в будь-який момент. А справа у тому, що є зв'язки, є дружні відносини з потрібними людьми. Тобто система показує, це мої суб'єктивні враження, але це виглядає так, тому що ви це показуєте нам, звичайним людям, своїми черговими діями. В тебе там десь на Тернопільщині живе сім'я, двоє дітей. Тобі їх треба якось кормити. І раніше голова їх сім'ї, чоловік, часто перебував у Польщі чи там в Німеччині, заробляв кошти і привозив додому. І сім'я мала можливість нормально жити. Зараз сім'я повинна виживати, тому що у їх чоловіка, у їх батька немає можливості виїхати за кордон, працювати на тій звичній роботі і пересилати кошти в сім'ю. А Юра Горбунов під соусом, під смачним соусом важливої культурної місії без проблем виїздить з України і косить бабло на корпоративах. Ну, давайте називати все своїми іменами. Як Володимир Остапчук виїздив за кордон? Яка культурна місія на приватній вечірці, де були росіяни? Пам'ятаєте, на острові Міконос? Там взагалі ціла історія. Питання ж залишається відкритим. Як Остапчук виїхав з України? Через які дозволи? До кого звертатись? До Ткаченка, якого звільнили? Ну, тобто, хто приймав ці рішення? Тому що виходять подвійні стандарти. Ви усі, українці, єднайтесь, донатьте, робіть усе задля перемоги. Але ми вас будемо ділити на клас, на сорти. І ми повинні бути дещо обачними інколи в своїх висловлюваннях, тому що будь-яке слово може спрацювати на користь пропаганди країни болот. Розумієте? Але в той же час система показує класовість. Тобто одні, ті, хто зірки, публічні люди, а ви можете робити що завгодно, рівень вашого життя ніяк не змінився, і ви можете точно так же заробляти гроші, як ви це робили завжди. Виїжджайте куди хочете, як хочете, задля чого хочете. Не потрібно нічого пояснювати. Сідаєш і їдеш, бо ти Юрій Горбунов. А ви звичайні люди, звичайні українці, які виплачують податки, які регулярно донатять, які роблять усе задля перемоги, а ви ніхто. Я в жодному разі не стверджую. Я просто кажу свою суб'єктивну думку, як я це відчуваю. А у вас немає великої аудиторії, у вас немає впливу. От сидіть собі, виживайте як хочете. А людям, які втратили своє житло, будемо казати, а немає грошей на відбудову житла. Тобто, розумієте, ось не просто несправедливість люта зараз виникла в системі в тих чи інших напрямках, а просто люте непорозуміння для мене. Чим якийсь там, умовно кажучи, Володимир Петрович відрізняється від Юрія Горбунова. А, тому що Горбунова є зв'язки там, де потрібно. Дуже образливо, дуже неприємно і Ну, всі мовчать, тому що не знають вже, що робити, до кого звертатися. Вони ж поїхали тупо заробляти бабло. Тобто їм можна заробляти і створювати комфортні умови для життя їх родини, а звичайним українцям не можна. Виживайте як хочете. Ось так це виглядає. І я проти цього. І я дуже хочу, щоб звернули увагу і щоб, врешті-решт, цю систему теж змінювали. Тому що це є не меншою проблемою, ніж ситуація з державними коштами на незрозумілі серіали. Тому ми повинні на це звертати увагу. А Горбунов пробив дно давним-давно, і він просто зараз черговий раз показав, що там, де бабло, там і Горбунов з Осадчою.
Друзі, вітаю вас! Це Юра Горбунов, і я хотів би звернутися до вас, дорогі українці, сказати кілька слів про ту палку дискусію, яка зараз розгорнулася в нашому суспільстві протягом останніх днів, і внести деяку ясність. Отже, держава оголосила конкурс на виробництво кіно, серіалів, документального кіно, анімації. Ми взяли в ньому участь. Ми – це компанія «Прототип Продакшн» разом з проектом під робочою назвою «СМТ Інгулець» і на абсолютно прозорих умовах стали одним із переможців. Але, звертаючи увагу на ту реакцію в суспільстві, яка відбулася, ми з командою прийняли рішення відмовитися від державного фінансування, відмовитися від державної підтримки, хоча в нас і не було ніяких грошей, нам держава тільки повинна була компенсувати. Але ми, повторюю, відмовляємось від державного фінансування і точно не відмовляємось від нашого проекту, тому що ми в нього віримо. Я точно можу сказати, що сьогодні, в період війни, кіновиробництво має особливе значення. Ми точно розуміємо значення кіно для суспільства, і ми будемо шукати інші шляхи для фінансування і виробництва нашого серіалу. І коли він вийде, ви самі все побачите і оціните. Ви побачите, що в серіалі немає ніякого Поворознюка і бути не могло. Це кіно про наших сучасників, про молодих людей, які ніколи в руках не тримали зброї і під час війни стали справжніми героями. Я хочу ще раз наголосити, що моя позиція щодо інвестування в культуру, в кіно залишається незмінною. В культуру, в кіно, особливо в період війни, потрібно інвестувати, тому що це робочі місця, це економіка і це, зрештою, інвестиція в донати на Збройні Сили України. Давайте будемо єдиними і сильними. Моя сім'я, я, моя дружина і діти пережили дуже непрості останні дні, але я точно знаю і вірю в те, що до нашої великої перемоги ми не пересваримося один з одним. Ми будемо єдині, тому що у нас ворог єдиний – це Російська Федерація. Дякую всім тим, хто мене підтримав, дякую всім тим, хто мене критикував і критикує. Я точно знаю, що все це на краще, і точно знаю, що ми всі переможемо. Слава Україні!
Але при цьому в медійному просторі потрібно позиціонувати себе як святих, як лик святих. От серйозно. Принаймні, в моїх очах це виглядає саме так. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Я дуже щиро хочу вірити, Що гроші, які отримав Горбунов, повернуться до державного бюджету. Тому що скандал скандалом, але потрібно проконтролювати ситуацію, аби ці гроші не засвоїли. І, як я вже казав в одному зі своїх випусків, не зняли інший серіал, точніше цей серіал з іншою назвою, а потім сказали, це ми знайшли кошти спонсорів. Є над чим задуматись. Давайте обговоримо, ситуація гостра і, я вважаю, дуже сильно несправедливою. Систему потрібно змінювати. Ну що ж, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику обов'язково. А я нагадую, що відео на моєму каналі виходять кожного божого дня. Ви завжди знайдете про що попліткувати, поласувати пікантні подробиці із життя українських зірок. А я не прощаюсь, до зустрічі в наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.